Посадові особи територіальних центрів комплектування заявляють про те, що
Кожен військовозобов'язаний повинен мати при собі особисті документи, це паспорт, а також і військово-облікові документи. Військово-обліковими документами на сьогоднішній день є це приписне свідоцтво, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а також військовий квиток офіцера запасу.
Але ж це не відповідає діючому законодавству. Це дуже легко перевірити, і кожен з вас це може зробити. Відкриваємо просто на сайті Верховної Ради закон України, на який послався оцей е, чоловік. Стаття восьма вказаного закону встановлює заходи правового режиму воєнного стану. І тут прописані відповідні заходи, які вводяться в зв'язку з режимом воєнного стану. Ну, от дивимося. Перевіряти в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у осіб, в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією. Тут у цій е, нормі є посилання на порядок. Нажимаємо, просто дивимось порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу і таке інше. Ну, під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Ну, от в цьому порядку написано, а взагалі які документи, ну, хто, хто може у вас перевіряти. Повноважена комендантом особа перевіряє документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. Тут важливо е, сказати, що документи, які підтверджують особу та підтверджують громадянство, що посвідчують особу та підтверджують громадянство, та особливо спеціальний статус особи. Ну, потім прописано, в яких випадках можна їх перевіряти, ці документи. Але ж зараз не про це. Ну, паспортні документи та інші документи, які встановлюють спеціальний статус особи, вони встановлені іншим законом, от який я зараз відкрив. Про єдиний державний демографічний реєстр. І далі ми дивимось, що тут взагалі зазначено. Тут є спеціальна стаття, яка встановлює, встановлює перелік документів, які посвідчують громадянство України, а також посвідчують спеціальний статус особи. Що ж це таке? Чи відносяться до спеціального статусу взагалі-то документи військово-облікові, військовий квиток, тимчасове посвідчення, приписне чи ні? Дивимося, стаття тринадцята. Що тут написано? Документи. Які документи?
що посвідчують особу та підтверджують громадянство. Це паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення моряка і таке інше. Так, немає. Далі. Ну, тут ще є спеціальний статус. Так от, документи, які підтверджують спеціальний статус. Це посвідчення водія, що дуже важливо, а також посвідчення далі особи без громадянства, посвідки, картка мігранта, тобто все, що стосується іноземців. Тобто тут, що стосується українців, лише посвідчення водія. Тому документи, які видаються у Т Ц К, військово-облікові документи, вони, ну, вони не відносяться до таких, які повинен носити громадянин України зараз під час дії воєнного стану.
Тобто вони постійно діють в порушення діючого законодавства. Друзі, як ви думаєте, чому вони це роблять? Пишіть, будь ласка, у коментарях. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, ви можете звернутися до мене.